Перспектива вашої загаданої ситуації на найближчий місяць. Хто в нас ви? Той, хто зараз знаходиться на якійсь вирішальній стадії в цій ситуації. Хоча вам дуже багато що не зрозуміли, ви стараєтеся ем, слідувати якимось, якимось правилам, моральним і так далі, але у вас це не сильно виходить, ви маєте мало інформації, тому ви мало дієте. Так, хоча й стараєтесь її здобути, піддивитися для кращого результату. Так, що це у вас за ситуація? Так, ситуація якась нова, можливо, пов'язана з почуттями. І ви, і ви тут стараєтеся все обміркувати і не піддатися сильно просто на почуття. Так, ви стоїте перед вибором. В найближчий місяць почуття вас ці не залишать, хоча вони вам будуть, будуть у вас стабільні, можливо, легкі, але ви будете розуміти, що ці почуття вас сильно затягують. І в найближчий місяць буде певне відсторонення, певна виснаженість, хоча, хоча запал буде, але дій з вашої сторони не буде, оскільки ви не будете розуміти, що робити, так? А зі сторони партнера ці дії будуть дуже-дуже повільні, він також буде трохи відсторонюватись, хоча він також вас обирає, але присутнє певне відсторонення через те, що це трохи важко. Так, це просто потрібно перечекати. Просто потрібно перечекати, щоб прийти до стабільності.